Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося у наших старих друзів, у наших пухнастих друзів. Сьогодні ми подивимося, як живе будинок єнотів під час війни. Я так рада вас бачити, тетя Света.
Ти так заходиш. Моя теребуня.
Як ваші справи?
Смотри.
О, так.
Бачиш, що там? Ми переїхали. В нас новий будинок. В нас стало трошки більше єнотиків. Ті єнотики, коли, помниш, ти до нас приїжджала, бачила їх, вони вже стали і прабабушками, і прадідушками, в них вже внуки, правнуки і прапраправнуки.
Так. О. Ого.
Це тобі вкусняшки.
Так, дякую.
До єнотиків ми не ходимо з пустими руками.
Так.
І бережіть, дівчинко.
Так. Мати! <laughs> Добрий день. Добрий день. Я бачу, що їх стало більше. А скільки їх зараз тут?
Зараз тут 49 єнотиків, 45 полоскунів і 4 носухи.
Ого.
Носуху в нас прибавилось носух.
О!
А, тоді їх вже взагалі тоді не було, да?
Ні, не було.
Ні, тоді не було. 4 носушки в нас.
Тоді був Black White. <laughs> Я бачу, що в них зараз тут якийсь Діснейленд для єнотів. Як це ви все зробили? Тому що це дуже гарно виглядає.
Ну, як ти бачиш, по-перше, це то, що я не могла зробити на канатній. Оці от лазілки, оці от колони, оці дерев'яні всякі штуки, бо в природі єнотики так і живуть. Вони живуть десь на деревах, так отак їм удобно. Вот. По-друге, наш басейн. Це моя гордість була.
Ого.
Ми набирали його повний. Єнотики плавали, купались, плескались, усе було гаразд. Но потім у нас появився маленький єнотик, його родила няша 26 сентября. Його звуть Няшич. І він, знаєш, що почав робити?
Ні.
Занирює в самий низ і там ділає пф.
Я коли це побачила, мене <laughs> інфаркт чуть не вбив. Бо я ж розумію, що він може там набрати воздуха і потопитись.
Ой.
І ми почали набирати трошки-трошки, вони так талапкаються.
Ой.
Ну, це теж не осталось без последствий. Бачите, всю плитку відірвали.
Так.
Бо, може, є роботи тут ще і роботи, да?
Ні.
Всю плитку тепер будемо. Це для тих, хто хоче додому єнота. Пожалуйста. Це наша гордість, це наше колесико. Вони, єнотики, дуже його полюбляють, вони тут бігають. Зараз, бачите, нікого нема, але буває так, що їх там збирається по 10 чоловік. У нас, бачите, там зараз не дуже видно в колесі ім'я Гап-Няша. Це було так. Народився маленький єнотик, і моя
Подруга, подруга.
подруга. <laughs> І моя подруга дуже просила назвати її Няшею.
Подруга.
Вон, це вона в будочці, там з маленьким зараз. Вот, бо вона дуже-дуже така красивюча, така маленька, така в неї такий носик, в неї масочка така коричнева, в неї така морденечка, така мордашечка, вона така ніжна. Що ти хотів? Вот.
Що ти хочеш?
І ми сміялись няша, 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 а сиділи на дворі. А я кормила їй сосочки, і загавкали сусідські собаки. І вона плюнула соску і почала гавкати, як собака. Ми так сміялись з неї, це взагалі. І ми назвали її, переназвали її, вона не просто няша, вона гавкаюча няша. І в паспорті в неї так і написали гав-няша. Вона в нас гавняша Михайловна.
Що ви думаєте про херсонського єнота?
Можу тільки співчувати, бідна дитина попала до рашистів. Як воно там живе, що з ним буде, чесно, не знаю. Дуже надіюсь, що він живий.
Чи були у вас волонтери?
Да, в началі війни були і допомагали, і корма багато давали, і люди приходили, приносили їжу, і м'ясо приносили, і ну, допомагали, правда, дуже допомагали. Бо в началі війни ми, звісно, остались, що Ухін? Без нічого. Людей, гостей не було, посетителей не було, да? Дуже допомагали. А зараз ходять і обзиваються, що ми товсті. А ми нормальні, ми набираємо жирочок на зиму, да, любима? Да. Ну де він товстий?
Yasmisha.
Ну побачите, ну де він товстий? Ну де?
Вони дуже круто виглядають та вони дуже гарно живуть.
Тьфу-тьфу-тьфу, поплюй.
Тю-тю-тю.
Бачите, позашивали вікна з сіткою, бо якщо, не дай Бог, щось прилетить, не дай Бог, повилітають вікна, вони ж розбіжуться від страху.
Як єноти реагують на вибухи?
Як ми реагуємо на вибухи? Так само, бояться, дуже бояться. Є в нас єнот червячок. Може, ти його пам'ятаєш.
Так, я пам'ятаю.
О, м'ячик, все. М'ячику все. <laughs> Смотри.
Все, нема в нас більше м'ячика, нічого страшного. Черв'ячок він, бо він був маленький, такий лисенький ще, а остальні єнотики були пухнастенькі вже, і він не мог, вони його збивали з ног, він не мог ходити. І він повзав отак, як черв'як між ним. Ну, отак остався черв'як. Так от, коли він народився, я не зрозуміла, не понімала, не знала, що мама його собирається народити. От, не розсадила нікого. Їх в вольєрі тоді було 5 єнотиків і кіпіш в вольєрі. Я туди, а там роди. Естественно, ну что ты делаешь, Масюня? Естественно, що Мерседес мамашка загнала остальних єнотиків наверх. Ну, короче, вона його не хотіла кормити. Вона не розуміла, що вона родила, вона його так.
О,
Єнотик-черв'ячок, він не їв маму. Я його забрала з першої хвилини, 96 грам він народився, і я його кормила. А кормити їх треба дуже часто. Я ведуща на свадьбах, в мене свадібне плаття, і тоді було дуже багато роботи. Свадьби там 3-4 дні, там четвер, п'ятниця, субота, воскресенье, по 3 свадьби в неділю, по 4 свадьби в неділю, а його треба кормити кожні 40 минут. І що робити? В мене концертний костюм такий, здесь перья, здесь камни, ну, ведущая. Я вот здесь, на нижнем белье, на білизні, нашила кармашек, і це 96 грам черв'як, він зі мною работав всі свадьби. Я його вибігала, кормила і знов работала з ним вот здесь вот. І от черв'як єдинственний єнотик, котрий не боїться вообще нічого, бо він чув не тільки вибухи, <laughs> він таке чув на свадьбах, що він ніяк не реагує на вибухи, на громкі звуки, на те, що бабахкає, стіни трусяться, бо він пережив ще не те з самого дитинства. Вот так тільки черв'як не боїться, всі остальні бояться.
їх стало ще більше. Та я.
Ну, не набагато.
Але як ви запам'ятаєте їх імена?
По іменам. Ви приходите, ви бачите багато єнотів, ім'я у кожного своє ім'я, да? А вони ж приходять по одному. Це все длиться 16, це дому єнота 3, 4, да, роки?
Так.
Да, 4. А в мене єнотики вже 16 років. Вони приходили по одному, воспитувались по одному. Кожного я викормила соски, і імена приходили вот так, як є черв'як, як няша. Імена самі приходили. Здесь ще є 4 єнотики, котрим вже по 2 рочки, і ще немає імен.
А, як цього звати?
Ще так, і таке було. Це, покажися, хто ти?
Это бусинка. Ця бусинка теж ти її должна пам'ятати. Вона сюди в квіточці сиділа, отакі больші-больші глазки і носик.
А, так, я пам'ятаю її. Да, такі.
І вона як бусинка, поэтому вона бусинка.
Я бачу, що вони дуже такі в тілі, а що вони їдять?
Завидуй молча, да? <laughs> Вони їдять м'ясо. Це їх основна їда. От бачите, булочка? Її вчора був рочок. Вони зараз набирають вже вагу на зиму, бо вони на зиму дуже поправляються так, процентів на 35-40 даже.
Ого.
Ті, що на вулиці, ще й більше набирають вес. Ті, що тут, вони набирають вес поменьше, бо вони все время в теплі здесь. В цьому домі в них своє котел, своє отоплення, своя вода, своя каналізація. До речі, оця морда, бачите, оце няшечка. І за цієї морди ми не набираємо басейн повний.
Я дуже рада була побачити знов єнотиків, та вони такі мілашні. Також я була рада бачити вас.
І ми тебе дуже раді бачити.
<laughs> Я дуже пишаюся, що в мене є такі друзі, як ви. Я бачу, що у вас є не тільки єноти.
Ну, по-перше, ми, крім того, що будинок єнота, ми реабілітаційний центр по спасінню диких та хижих тварин. Завжди, коли до нас попадали отакі сльотиші, птічки там різні, як ви бачите, і сорока в нас, і сови різні, ми викормлювали, вигодовували і відпускали. Я їздила на Дністрі, є остров. І от туди я їх випускала всіх, хто може жити вже без людини, щоб вони жили на волі. Але є такі сльотиші і такі тварюшки, звірюшки, які не можуть вже жити на волі. У когось крилишко не літає, у когось там пальця нема, хтось під машину попав. От сорока люди вигодували. <laughs> Я вибачаюсь за свій український, ми всі зараз переходимо. Буває дуже тяжко. Ну, ми <laughs> справимось. Отак і сова. Її вигодували люди, і вона, виходить, випускали в природу 4 рази. Вона біжить за ногами, кричить, біжить за ногами і все. Ну куди її в природу? Вона ж там не виживе. От так принесли до мене. Оцього хлопчика, як мені сказали, хлопчик, а потім він <laughs> зніс 2 яйця. У Філі його хазяїн пішов воювати. Вот. А філін, він ручний, він не їсть сам. Йому треба їжу прямо в ротик покласти, тільки тоді він кушає. Він в природі не виживе, ну нігде, він не вміє. Він викормиш, він родився в Дніпрі, там пара сов вот таких вот філінів. І він родився вдома, народився вдома, він вирос з людьми. І він не буде жити без людей. Він хоче, щоб йому почухали між перышками, щоб отут йому почухали, щоб потрогали. Бачите, як він робить? Філечка, ай ты Филя, ай ты красота мамина, мамина красота золотая. А что ты меня пугаешь? Ты меня пугаешь, ты меня пугаешь, пугаешь. Да, я иногда отлавливаюсь, но я тебя не боюсь.
А як їх звати?
Їх ще ніяк не звати.
А,
А бачите, яке воно ручне?
я могу его подержать, да?
Хочеш? Смотри, отак потрогай, глазки закриває, бачиш?
Как игрушечный такой.
Так. Це сама маленька сова на світі, наскільки я знаю, сплюшка.
Друзі, наш випуск підійшов до кінця. Тетя Свята, велике вам дякую.
Велике дякую, що приходите до нас, не забувайте. Це щоб ти пам'ятала, здираю, щоб ти бачиш, які єнотики, щоб ти пам'ятала, що в тебе є дом єнота.
Так, дякую.
Поняла? Приходьте. <laughs> Все, пока-пока.
Дуже дякую. Ставте вподобайки та пишіть коментарі.